Дякую. Доброго дня ще раз всім. Мене звати ще раз Наталія Самоненко, я завідувачка Центру орфанних захворювань та генної терапії. І мені би сьогодні хотілося б вам представити таку доповідь, як організація роботи мультидисциплінарної команди. Насправді це надзвичайно важлива справа, і ми бачимо, що без організації або взагалі без мультидисциплінарної команди працювати з пацієнтами з такими складними захворюваннями, як хвороба Дюшена, взагалі неможливо. Один лікар на собі не може винести весь тягар тих проблем, які можуть виникати безпосередньо не тільки у пацієнтів з хворобою Дюшена, а і у інших важких проблемних захворюваннях, які залучають багато органів систем. То що ж таке мультидисциплінарна команда? Взагалі мультидисциплінарна команда – це координувальний орган закладу охорони здоров'я, до складу якого входить невелика група незалежних експертів різних дисциплінарних галузей. Вони об'єднані спільною метою, вони об'єднані спільними цінностями, спільними методами та підходами до виконання завдань. У них є комплементарність навичок членів групи, вони працюють разом в одній групі. У них є чітко визначені ролі всередині групи, і вони мають взаємну відповідальність та контроль за станом пацієнта. І це надзвичайно важливо. Якщо ми будемо говорити взагалі, представити собі дуже схематично, як відбувалася еволюція надання допомоги у пацієнтів, і не лише, звичайно, з хворобою Дюшена, то, звичайно, ми розуміємо, що існують пацієнти, існують лікарі, є суспільство, є батьки, і тільки поєднання лікарів, поєднання одного лікаря, який є на початку ентузіастом і хоче працювати або лікувати безпосередньо пацієнтів з якоюсь певним захворюванням, при підтримці, ну, без цього не обійтися, без підтримки керівництва лікарні, яке допомагає об'єднати групу лікарів або об'єднатися взагалі лікарям, які хочуть і знають, мають певні знання допомоги пацієнтам з певними захворюваннями, і тільки об'єднання їх команди створює таку собі мультидисциплінарну команду в лікарні. Але це ще не все. Тобто є мультидисциплінарна команда в лікарні, або, скажімо так, це є команда лікарів, які працюють безпосередньо з пацієнтами. Є безпосереднє керівництво лікарні, яке їх підтримує. Ми не обійдемось з вами без Міністерства охорони здоров'я, яке має підтримувати це все. Але існують ще й пацієнтські організації, варто говорити, що в поєднанні разом з ними і тільки робота всіх разом можуть призвести до гарної і комплексного вирішення взагалі всіх питань, що стосуються безпосередньо пацієнтів з даним захворюванням. Взагалі, дотримання Організації або дотримання мультидисциплінарного підходу в наданні допомоги пацієнтам, воно затверджено навіть на законодавчому рівні. І ви бачите, що за рішенням Кабінету міністрів України це було затверджено в наказах Міністерства охорони здоров'я та Кабінету міністрів щодо такого підходу безпосередньо для пацієнтів з рідкісними орфанними захворюваннями, тому що вони є надзвичайно складними. Але насправді взагалі варто знати, як створюється взагалі мультидисциплінарна команда. Вона не відбувається просто, от взяли і створили собі, тому що ми так вирішили. Насправді це достатньо може бути еволюційно складний процес. І він завжди починається з одного лікаря, який знається на лікуванні. У нього є зв'язок з родиною певного пацієнта або з родинами пацієнтів певної групи захворювань. У нього є зв'язок з пацієнтськими організаціями, але сам лікар сам по собі це не є мультидисциплінарна команда, це є лікар, який знається на цьому напрямку або на цьому захворюванні. На жаль, це так. А ще одне відкриття, як для нас, було насправді, коли я перший раз готувала презентацію щодо мультидисциплінарних команд, ми і читала різні статті, там говорилося про те, що важливо визначати координатора взагалі роботи між пацієнтами і лікарями. Насправді ми до цього, наприклад, у себе безпосередньо в нашому досвіді ми дійшли це практичним шляхом, коли ти розумієш, що у тебе немає часу на обдзвони, зідзвони з пацієнтами, з батьками, з організаціями, з усіма лікарями, які входять. І тому у нас є такий координатор, який координує роботу безпосередньо всієї команди. Є наступним кроком це ми переходимо на створення команди лікарів, у яких також, звичайно, є зв'язок з пацієнтами, родинами, вони координуються внутрі своєї команди, вони організовують спостереження пацієнтів, у них є зв'язок з іншими центрами, вони співпрацюють з пацієнтськими організаціями. І тільки наступний крок, коли ми створюємо цю мультидисциплінарну команду внідряємо її в референтну мережу з координаційним центром, і тоді оце і є працююча мультидисциплінарна команда. Тобто, нагадаю, ще три кроки. Є поодинокий лікар, це не мультидисциплінарна команда, на жаль, це лише перший крок. Є мультидисциплінарна команда безпосередньо, яка може працювати тільки в лікарні і тільки на рівні лікарні, але повноцінна мультидисциплінарна команда – це команда, яка працює в референтній мережі з координаційним центром.
Насправді необхідно обов'язково визначитися для того, щоб ця команда працювала, необхідно обов'язково визначитися з координатором догляду за пацієнтами. І з власного досвіду це звільняє, напевно, 60% вашого часу. Ну, тому що лікар, який весь час сидить на телефоні і весь час обговорює багато проблем, куди піти пацієнту, де йому взяти аналізи, коли взяти аналізи, що йому потрібно робити. Ну, це не є робота лікаря, це варто перекласти на плечі координатора, який це буде його основна робота. Тому просто візьміть це до уваги, це справді спростить вашу роботу. Необхідно створити список медичних працівників, які пов'язані в клініки і які беруть участь в лікуванні пацієнтів. І я скажу, що з кожним захворюванням це може бути абсолютно різний перелік таких працівників. Визначаємо провідного лікаря. Він може бути один або два, може бути з заступниками, тому що він буде нести основну медичну відповідальність за загальний догляд за пацієнтами з цим захворюванням. Далі напрацьовуються і організовуються шляхи надання допомоги безпосередньо в клініці, встановлюється графік обстежень відповідно до методу діагностики, відповідно до віку, відповідно до ускладнень, відповідно до захворювання. І це уникає безладу в візитах до клініки. Достатньо, якщо ми знаємо, що пацієнти з певним захворюванням мають відвідувати лікарню два рази на рік, то це має бути два рази на рік, а не раз на 4 роки і не 6 разів на один рік, звичайно, без потреби. Визначається мережа місцевих або регіональних медичних працівників за межами клініки, тому що наш пацієнт знаходиться в суспільстві, і він може опинитися не тільки в вашій лікарні, він може опинитися в інших лікарнях, тому такі зв'язки теж важливі. Створюється база даних для пацієнтів, тому що це важливо для вас, для того, щоб зрозуміти, коли ви зможете аналізувати випадки, можете аналізувати проведені дослідження, можете аналізувати всю виборку всіх пацієнтів, тому що це клінічний ваш досвід, і він важливий не лише для вас, він важливий для ваших колег, і він важливий також і для пацієнтів. Створюється план переходу, і це одна із проблем педіатричних клінік, коли пацієнт виростає 18+ в нашій країні, або він визначається, або в деяких країнах це 21 рік, в деяких це 16 років. І це проблема не лише України, це проблема переходу пацієнта із дитячої клініки в дорослу клініку. На жаль, це дійсно є, але варто про це думати зарані, а не тоді, коли пацієнту вже 18 років і 4 дні, і де він буде отримувати лікування післязавтра, або куди він прийде післязавтра, ви ще й досі не розумієте, а він тим більше.
Створюється мультидисциплінарна команда, гарно працює, коли проводяться безпосередні участі цієї команди внутрі цієї команди і обговорюються складні випадки, обговорюються нові рекомендації, обговорюються, які потреби у вас є для надання допомоги безпосередньо пацієнтам тут і зараз або в майбутньому. Відповідно, обов'язково нам необхідна зв'язок між пацієнтами з пацієнтською організацією, бо пацієнтська організація на сьогоднішній день є визначним рушійником в вирішенні надзвичайно великої кількості питань в наданні допомоги пацієнтам і зв'язком з Міністерством охорони здоров'я в тому числі. В тому числі ми маємо визначитись, як і ми будемо поширювати інформацію щодо роботи мультидисциплінарної команди, щодо для пацієнтів, для медичних працівників, які не в ній, не задіяні, для того, щоб проводити навчання лікарів, спеціалістів, ці безпосередньо ті, що приймають участь в самій команді. І, звичайно, що має бути зв'язок з лікарем первинної ланки або сімейними лікарями. І для того, щоб ви розуміли і вони розуміли, у кожного мають бути певні обов'язки. Ваш пацієнт живе не поруч з вашою клінікою, і коли у нього виникне гостре респіраторне захворювання, він прийде не до вас, скоріш за все, а він піде до свого сімейного лікаря або до лікаря-педіатра, якщо такий є у нього. То, звичайно, що ви маєте розуміти, хто із вас які функції виконує, тому що йому може знадобитись ваша допомога, ваша підказка, так само, як і ви маєте інколи, вам необхідна інформація про пацієнта, і ви можете взяти її лише звідти. Коли ми говоримо про пацієнтів з хворобою Дюшена, наша мультидисциплінарна команда, взагалі мультидисциплінарна команда, ви бачите на малюнку, ми намагалися відобразити, яка вона має бути в ідеалі. І вона працює, вона дійсно працююча, але ви маєте розуміти, які фахівці мають бути обов'язково туди залучені, але це не виключає, що туди можуть бути залучені інші спеціалісти, якщо їх у вашій сталій команді немає. Наприклад, може бути потреба в лікарі-хірургі, який в сталу команду не входить, але якщо в ньому буде потреба, ви тоді, звичайно, можете до нього дозвонитися, звернутися, пояснити проблему, і пацієнт піде безпосередньо до нього. Тому ви бачите, яка мета і які ми намагаємось ланки перекрити. Нам потрібні Звичайно, що нам потрібна діагностична команда або діагностика, нам потрібен кардіолог для вирішення питання кардіологічного менеджменту. Нам обов'язково потрібні респіраторна команда з респіраторним менеджментом. І хто в вашій команді буде вирішувати це питання, ви маєте визначитись. Нам потрібні ортопеди, нам потрібні психологи, нам потрібен лікар-невролог, нам потрібен лікар-педіатр обов'язково. І тільки тоді, коли і ми не можемо це вирішити без родини, без пацієнта і без пацієнтської організації. От така схематично може намалюватися мультидисциплінарна команда для пацієнтів з хворобою Дюшена. Наш досвід в лікарні «Охматдит», насправді, тут ви бачите далеко не всіх відділень, які задіяні в нашій мультидисциплінарній команді. Наприклад, до речі, вони не обов'язково мають працювати в нашому центрі, вони мають працювати в вашій лікарні або бути в зоні доступності. Наприклад, для пацієнтів Дюшена у них є важлива така складова, як кардіологічна, і ми за допомогою кардіологічної, спеціалізованої, ми звертаємось до кардіологічного центру, там є лікарі-кардіологи, які також входять в нашу мультидисциплінарну команду для спостереження цих пацієнтів. А на прикладі безпосередньо наша команда внутрі нашого центру, вона не є надзвичайно великою, але вона достатня для забезпечення базових проблем і потреб. І ми, звичайно, що ми не можемо працювати без лікарів і без спеціалістів нашої великої лікарні. І насправді нам надзвичайно повезло, що у нас лікарня має такі можливості. Тож, що ми маємо, які питання ми маємо вирішувати? Ми маємо вирішувати з вами діагностику цих пацієнтів і важливі, я не прописувала ідеально все, що потрібно робити цим пацієнтам, це не мета нашої даної доповіді, а для того, щоб ви зрозуміли схематично, які ми маємо перекрити потреби в роботі нашої мультидисциплінарної команди. Тобто ми маємо робити діагностику електронейроміографії, біопсії, креатинфосфокіназа, ДНК. Якщо ми говоримо про ДНК, ДНК на сьогоднішній день, на жаль, поки що недоступно навіть в лікарні «Охматдит» безкоштовно, і варто про це говорити. Але ми до цього рухаємося, щоб це було абсолютно доступно для абсолютно всіх. Ми проводимо оцінку та менеджмент ортопедичних проблем і корекцію ортопедичних проблем у пацієнтів. І це важливо, щоб це було доступно в вашій лікарні. А проводиться підбір, контроль та корекція глюкокортикостероїдної терапії. Ви тільки що чули чудову доповідь про те, наскільки це не так просто. І це абсолютно непросто, і тому бажано, звичайно, щоб у вас був такий досвід.
Контроль дієтотерапії, функції ковтання, їхня корекція – це надзвичайно великий перелік обстежень, які можуть знадобитися вашому пацієнту. І бажано, щоб у вас був дієтолог в вашій команді, не бажано, а потрібно, щоб він був, тому що у вас будуть проблеми з їхнім харчуванням, і їх потрібно коригувати. І або це буде робити ви, або це буде робити лікар-педіатр, або у вас буде лікар-дієтолог, який буде в цей залучений. Цим пацієнтам обов'язково потрібно проводити спірометрію, дослідження сну і респіраторна підтримка. І це ми бачимо, і ми в рамках цієї конференції ми чуємо, наскільки це надзвичайно важлива річ для пацієнтів безпосередньо з хворобою Дюшена. Проводиться оцінка моторних функцій та реабілітаційна програма, що також є важливою, і кардіологічний менеджмент, який є специфічним безпосередньо у цих пацієнтів, в зв'язку з тим, що у них можуть бути і аритмії, може бути порушення з боку серця, тому важливо це вчасно відмітити і починати превентивне лікування навіть тоді, коли вам ще здається, вам як педіатру здається, що це ще немає в цьому великої потреби. Але, звичайно, виклики, які у нас ще надзвичайно багато викликів, не лише у нас, як нашої мультидисциплінарної команди, яка працює в лікарні «Охматдит», а і взагалі в нашій країні, тому що насправді у нас з вами на сьогоднішній день немає поки що уніфікованого клінічного протоколу або стандартів медичної допомоги. Хочу сказати, що ми рухаємось до цього, над настановою вже почали працювати, але не знаю, наскільки швидко це вдасться нам зробити, тому що це не така проста справа. У нас відсутні зараз доступу, да, ви знаєте про те, що для хвороби Дюшена на сьогоднішній день зареєстрована генна терапія, і компанія Roche її зареєструвала, вона FDA зареєстрована буквально 2 місяці тому, і ми це святкували, але, на жаль, поки що доступу до цієї терапії у нас з вами немає. У нас, на жаль, поки що немає доступу до безкоштовної ДНК-діагностики. І, на жаль, але ми обіцяємо, що це має бути вирішено, можливо, навіть до кінця року. Сподіваюся. Апарати НІВЛ, ортези, вертикалізатори, специфічні візочки – це все надзвичайно важливо для цих пацієнтів, і це те, що вирішується дуже повільно, можливо, але це необхідно.
Recording in progress.
Доступ до цього обладнання у пацієнтів має бути абсолютним. У нас Має бути постійний доступ до безкоштовної якості, якісної, безперервної медико-соціальної реабілітації. Це важливо. І ще, як би нам це, можливо, не соромно говорити, я не говорю безпосередньо про нашу лікарню, я говорю взагалі про Україну. Якісного діалогу поки що між лікувальними закладами на сьогоднішній день поки що так і немає. І ми маємо з вами до цього прагнути для того, щоб цей діалог відбувався, і він відбувався абсолютно адекватно і колегіально, для того, щоб він працював на користь не лише нас, як лікарів, але і на користь пацієнтів. Ну і організація респіраторної підтримки – це один із важливих завдань, яке стоїть перед нами як спеціалістами, тому що це одна із складових взагалі якісної допомоги для пацієнтів. У нас плани навіть, я сподіваюся, що ми вирішимо ці плани навіть до кінця цього року, я навіть впевнена в деяких речах. Ми очікуємо з нетерпінням відкриття лабораторії сну, яка працює вже для пацієнтів малого віку, і ми, сподіваємось, нам Тетяна Олександрівна скаже, коли це відбудеться, але сподіваємося, це найближче майбутнє, абсолютно найближче, і це буде лабораторія сна, яка буде доступна для абсолютно всіх пацієнтів дитячого віку. Ми надзвичайно хочемо отримати транскутанний капнограф, і не один. Це наша мрія, і я знаю, що він у нас буде, і буде теж, сподіваюся, в найближчому майбутньому. Ну і впровадження ДНК-діагностики, безкоштовної ДНК-діагностики міодистрофії Дюшена, і це також, я знаю точно, що ми вирішимо до кінця цього року. Тож створення мультидисциплінарної команди, воно є важливим кроком еволюції надання допомоги взагалі пацієнтам. Мультидисциплінарний підхід – це абсолютний стандарт надання допомоги пацієнтам з хворобою Дюшена і не лише з Дюшена. І координація і плідна співпраця між урядом, лікувальними закладами, спеціалістами та пацієнтськими організаціями, вона допомагає подолати всі виклики, які стоять перед суспільством, перед пацієнтами і перед лікарями. Тож дякую всім щиро за увагу. Якщо є якісь питання, то задавайте.
Пані Наталя, дуже дякуємо за чудовий виступ про мультидисциплінарну команду та маленький опит нашої мультидисциплінарної команди фахівців.